Пропоную для початку пограти в гру. Граємо на розвитку мовлення, як завжди, зі словами. І сьогодні будемо утворювати дієслова, тобто слова дії. Але пригадаємо спочатку час. Сьогодні у нас сьогодні. Вчора було вчора, а буде завтра. От зараз пограємо зі словами. Перед вами лікар. Давайте скажемо, коли вчора він був на роботі, він лікував. Сьогодні на роботі він лікує. А завтра, коли прийде на роботу, буде лікувати. Повторюйте за мною. Вчора лікар лікував. Сьогодні лікар лікує. Завтра лікар лікуватиме. Ви чуєте, як змінилося одне слово? Тепер граємо зі словом будівельник. Будівельники будують. Вчора будівельник будував. Сьогодні він будує, а завтра будуватиме. Тепер повторюємо разом. Вчора будівельник будував. Сьогодні будівельник будує. Завтра будівельник будуватиме. Ну і останнє слово. Є, малята, така професія ремонтник. Людина, яка робить ремонти. Тож граємо зі словом. Робимо з іменника дієслово. Ремонтник ремонтує. Вчора ремонтник ремонтував. Сьогодні ремонтник ремонтує. Завтра ремонтник ремонтуватиме. Повторюємо ще раз. Вчора ремонтував, сьогодні ремонтує, завтра ремонтуватиме.
А для самостійної роботи для вас приготувала іншу професію. Це малята муляр. Він фарбує стіни. Візьмемо за основу дієслово фарбує. Вчора, сьогодні і завтра. Бажаю успіхів! Зараз будемо складати довгі речення і використовувати маленьке слово «і». Я покажу вам приклад, а потім ви повторюєте разом зі мною. По-перше, називаємо професію. Продавець використовує в своїй роботі гроші, і товари, і касовий апарат, і ваги. Ми сказали всі картинки по черзі, і вийшло довге речення. А це хто? Це швачка. Швачка використовує в своїй роботі швейну машину і нитки, і голки, і тканини. Встигаєте? Тож тепер самі спробуйте. Це будівельник. Він використовує в своїй роботі. Шановні батьки, при появі оцієї лампочки на екрані зупиніть відео і дайте малятам час відповісти на питання. Це кухар. Він використовує в своїй роботі посуд і це лікар. Він використовує в своїй роботі обладнання і це перукар. Він використовує в своїй роботі ножиці і якщо ти з усім впорався, то ти молодець. Якщо виникли труднощі, передивись відео іще раз.